Тарас Шевченко та Олександр Воропай – військові з Кіровоградщини, які загинули у російсько-українській війні. З ними попрощались у Кропивницькому.
Нема святого, як ти, Господи Боже мій.
Тарас Шевченко народився у селі Завадівка колишнього Бобринецького району. У мирному житті працював кухарем. Він мав потяг до кулінарії, розповіла мама бійця Людмила. У липні дві тисячі двадцять другого року Тарас пішов добровольцем на захист України, каже мати.
Був теж кухарем на військовій службі. Перебував у різних точках. І в Донецький напрямок він був, і в Луганський напрямок був, і в останнє время це був Запорізький напрямок. Помер чотирнадцятого листопада. Запорізький напрямок. Біля села Новомиколаївка.
Тарасові Шевченку було тридцять шість років. Поховали бійця на Алеї Слави.
Народився мій чоловік в селі Сугоклеївська, Сугоклеївка Бобринецького району Кіровоградської області. Закінчивши срочну службу, навчався на водія, працював все время водієм,
З дві тисячі четвертого року Олександр Воропай з родиною жив у Кропивницькому.
відкрив своє частне підприємство і займався перевозкою зернових культур. Коли почалося повномасштабне вторгнення, мій чоловік зразу ж на другий день він зразу пішов до військкомату і записався добровольцем. Він пішов, попав в морську піхоту.
Говорить, з початку повномасштабної війни чоловік служив поблизу Одеси та неподалік Миколаєва. Служив на посаді командира протитанкового відділення.
У березні вони, у них було завдання, вони ходили під Снігурівку, вернувшись з завдання, вони їх поселили в казармі в Миколаївській, прилетіла ракета. Це було з сімнадцятого на вісімнадцяте березня. Більше півтори року ми його шукали.
Поховали Олександра Воропая на Лелеківському цвинтарі в Кропивницькому. Йому було сорок шість років. Ірина Полулях, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.